Уяви промінчик, який дарує нам сонце. Уяви землю, яка з вдячністю прийняла цей дарунок Всесвіту. Уяви людей, роботящих та щирих, які до цього дарунку додали свою працю. Згадай миті свого життя. Згадай бабусин та мамин стіл, застелений білою скатертиною, на який віддає своє тепло горнятко з борщем. Це той самий борщ, в якому наші пращури поєднали золоті дари осені. Цю історію тисячоліть продовжує на подільській землі Органік Д. Ми використовуємо сучасні технології і турбуємося про матінку природу. Ми об'єднали силу науки та силу прадавніх традицій. І це все заради вас, заради нашого дарунку сонця. Дарунок, яким завжди ділиться з вами Органік Д цілий рік. Українське, вироблене українцями. Органік Д – оптовий виробник овочів борщового набору у Вінницькій області. Морква, буряк, цибуля, капуста та картопля Органік Д – це найкращий вибір для вашого магазину та столу.